Королева Данії Маргрете Друга зречеться престолу чотирнадцятого січня після п'ятдесяти двох років перебування на троні. Наступником стане її старший син, наслідний принц Фредерік. вісімдесятитрирічна королева, яка вступила на престол у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, зробила неочікувану заяву в прямому ефірі під час своєї традиційної новорічної промови. У країні, де живе майже шість мільйонів осіб, її дивиться майже кожен. У лютому королева перенесла операцію на спині. У промові вона зауважила, що це змусило її задуматися про майбутнє і про те, чи не настав час передати відповідальність наступному поколінню. Після смерті британської королеви Єлизавети Другої королева Данії стала тією, хто правив найдовше серед нині живих монархів Європи, а також єдиною жінкою-монархом у світі. Маргрета народилася тисяча дев'ятсот сорокового року в родині короля Фредеріка Десятого та королеви Інгрід. Усе своє життя вона мала велику підтримку данців, її поважають за тактовність і творчі здібності. Вона також відома любов'ю до археології і навіть брала участь у кількох розкопках. Маргрета стала спадкоємицею престолу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому у віці тридцяти одного року після того, як поправка до Конституції дозволила жінкам наслідувати трон. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вона вийшла заміж за французького дипломата графа де Лаборда де Монпезу, який був її чоловіком, аж поки не помер у дві тисячі вісімнадцятому році. Королева має двох синів – наслідного принца Фредеріка, який стане королем Фредеріком Десятим, і принца Йоакима. Фредерік дві тисячі четвертого року одружився з австралійкою Мері Елізабет Дональдсон. Новина про те, що Дональдсон стане королевою консортом, потішила багатьох австралійців.
Oh, I think it's
Чудово, про Тасманію дізнаються в усьому світі.
Tasmania on the world stage, and what a great ambassador.
Вона буде чудовим представником Австралії.
I'm very proud.
Я пишаюся і схвильована.
I'm very excited. I think it's
Думаю, це чудово. Вона буде прекрасною королевою, чи не так?
Yes.
Так, без сумніву.
У Данії монарх формально очолює виконавчу владу, однак новий король виконуватиме скоріше церемоніальну роль. Він представлятиме країну під час державних візитів і національних свят.